Короче, розпаковка у мене як пила шипучка. Паличка Бравл Старс. Я именно із-за карти. У мене є карти. А ну. Чекайте. Ось видно карти. Карту. Нові. Ще брелок має бути. Чекайте. Коротше, тут, походу, брелка не є. Коротше, зараз мама принесе тарілку. Давайте відкриємо карти. Його треба ж повтирати, бо вони от стружки, а я не люблю. Да. Оп. Ніта така, як була. Такий. Такий. Новий. Нова. Така є. Такої не є. Цих трьох не було. А, тут ще й така. Буду дякувати дуже сильно. Це Машка мені купила. Карточку. Я йду на, за тарілку.